Де верби калиновий цвіт, дощами теплими миті, стоїть собі моє рідне село на білому світі, плекає жито на щедрій землі, цвіте навесні садами, а всі стежки у моєму селі ведуть до Божого храму, лампадою перед Богом горить, свічею яснить зоріє, йому давно вже дві сотні літ, а він не старіє. Хіба іще десь так ніжно, як тут, у росах пахнуть троянди, над куполами веселки цвітуть, і дзвін пливе над полями. Він бачив радість, тривогу й печаль, він чув молитви благання, і наречених не раз зустрічав, і в путь проводив останню. Хіба іще десь так щиро дзвенить дитячий сміх веселковий, і синь небесну молитва летить, летить осанна святково. Він нас чекає, зустрічає усіх у дні буденні свято. Для нас він предківську віру зберіг, її не зламати. Хіба іще десь є на землі така краса під зірками, усі стежини в моєму селі ведуть до Божого храму. Минають весни, минають літа, то сніг, то квіти довкола, а він стоїть, ніби притча свята, мій храм сивочолий. І що ж нехай ще є на землі собори, лаври величні, та серце віддано серце моє для цього храму навічно. І що ж нехай ще є на землі собори, лаври величні, Та серце віддано серце моє для цього храму навічно.